Сьогодні будемо готувати з вами оленячі ріжки. Це вважається взагалі делікатес, делікатес. Дуже смачні гриби, їх навіть руками трогаєш, вони такі ніжні. Хочеться з'їсти. Яке воно смачне навіть в сирому вигляді. Такий присмак <clears throat> солодкуватий. І ще з якоюсь ноткою ще не розібрала. Ну, смачні. Отже, я їх вимила гарненько. Зараз в каструльку поставила. Трошки додамо солі і ставимо відварюватись на 15 хвилин. Такі ріжки в нас вийшли. Ось такі гарненькі. Колір трохи поміняли. Можна поділити їх отак на частини. Ну, цей цільний. Я їх поділила вже, ну, от ще так от поділити. Все. Такі, коли вони варилися, дуже був аромат такий, як у білих грибів. Ну, апетитний. Беремо борошно, яйце. Це я сюди кинула суміш перців, ще хочу кинути чесник для смаку. Трошки солі, бо у нас грибів небагато. Все це збиваємо. І тепер будемо жарити на оливі. Поставили ми сковородку розігріватися. Наші грибочки спочатку обмакуємо в яйцьові, тоді в борошні. І жаримо. Все, нічого складного.
Трошки гарно вимочили віцю і отак от притискаєте, щоб воно рівномірно борошно розподілилося по грибу. Ось, і тоді кладемо жарити. Ось. Ось так рівномірно. Все, будемо жарити. Тут у нас вже деякі вже готові, можна забирати. Інші перевертаємо, як окорочка виходить. Ось така ням-нямка вийшла. Ну, як курячі відбивні, чесно. Дуже смачнючні. Офігенно смачні. Можете готувати. Рекомендую. І з вчорашнього улова ще є в мене курячий гриб. То я його теж вже вимила, відварила, зцідила, він гарно зцідився, і зараз буду його ж смажити. На пательню розігріту кидаємо порізану напівкільцями цибулю і жаримо до золотистого кольору. Додаємо наші гриби, курячий гриб. Добавляємо солі і спеції і обжарюємо. Зі спецій я додала хмелі сунелі.
Ретельно перемішуємо, щоб воно гарно так пройшло, просочилося. Коли збираєте курячі гриби, старайтеся дивитися, щоб вони були м'ягенькі. Бо якщо воно вже десь щось трошки твердоваті, то при жарці, при приготуванні вони будуть тверді. У мене м'ягенькі вони, молоденькі. На смак також, як в сирому вигляді відвареному, вони як крабові палички, а коли отак от жариш, то смак м'яса курячого. Я накриваю кришкою, ставлю на малий вогонь, щоб воно протушилося. Ось такі три страви з грибів я сьогодні приготувала з вчорашнього улову. І вони всі дуже-дуже смачні. Що сироїжки, що оленячі ріжки, що курячий гриб. Все смачне. З тих ще добрі теж буде зробити в цьому, як отбивні, тому що вони, ну, один в один в куряче м'ясо. Ще й це, знаєте, філе на грудинці. А ті, це делікатес. Ізисканий такий з тими рожками всередині. Взагалі бомба ракета. Ну і ці теж, ну, дуже смачні. Мені сподобалось. Готов. Ще можна з них котлети зробити, з цих курячих. <laughs> Курячих, чуєте, що кажу? Ну, куряче м'ясо, філе. Котлети теж будуть чудово смакувати. Так, на цьому все. Сподіваюсь, мої рецепти стануть вам у пригоді. Усім бажаю всього найкращого і до нових відео. Підписуйтесь на мій канал, хто перший зайшов. У мене багато цікавого. Нудьгувати не будете.